Любі глядачі, ця спільнота, наскільки мені відомо, найбільша з-поміж ремонтників і тих, хто обслуговує військову техніку в Україні. І є чудова нагода систематизувати наші спільні знання не тільки в нашій спільній бібліотеці в частині теорії, а і в шляхом цього опитування в коментарях під цим відео і повідомлення мені в приват, всі контакти в описі каналу, щоб підвищити ефективність нашого забезпечення. І ось яким чином. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий, поки їдемо в робочих питаннях. Так, он у сірячечок зараз заходимо, то пильну відео зі мною вийшли на зв'язок і шукаю способу співпраці виробники-виробник з великою промисловою, насправді, сучасною базою, так, який вже має досвід у виготовленні певної номенклатури для бойової техніки достатньо широкого спектру, і звернулися до мене з, у пошуках форматів співпраці. І так, четвертий рік повномасштабки, четвертий рік я в лавах Збройних сил, і з мого рівня бачу, як працює забезпечення витратними матеріалами і запасними частинами на бойову техніку. Зокрема, що часто густо, так, всі ці державні шляхи отримання їх, ну, це суцільна херня. І багато чого ми з вами купляємо коштом власним або волонтерським. І чимало речей дефіцитних, чимало речей дефіцитних, закордонних, якісь постійне чекання, переплати, казна бозна що. Відповідно, є, є зараз можливість систематизувати знання, зокрема, яким чином? Діліться в описі під відео, в, в коментарях під відео, або пишіть мені в приват, які речі мінімально системно на бойову техніку, так, вам і вашому оточенню, вашим підрозділам доводиться купляти. Тобто, які ви з тих чи інших причин не отримуєте за держтам замовленням, за всіма цими забезпеченнями бригадними, так? Тобто, ну, насамперед, звісно, цікавить натівська техніка. Ну, наприклад, якщо є номенклатурні номери, іще краще. От, там, наприклад, ну, я не знаю, патрубок на хаммер від Вируна до там чогось, куди він там може йти, так? От, і такого плану. Відповідно, ці знання в цьому опитуванні ми будемо систематизувати, проговорювати, і цей виробник буде це брати в роботу, е, опановувати їхнє виготовлення, виставляти на вільний ринок, умовно кажучи, в O L X, і дивитися, ми всі будемо разом, на що це буде схоже. Так? Тобто, повторюся, позиції, які більш-менш регулярно ви по факту купляєте самі, будь-яким коштом, окрім як за держзабезпеченням, пишіть в коментарях, пишіть мені в приват. Будемо систематизувати ці знання, цей досвід і брати в роботу. Виготовляти, от, і якісь там речі не замовляти за якісь там дурні гроші виробництва Європи, там, Сполучених Штатів, не знати яких іще держав. А будуть люди брати зразок патрубка, там е, якісь там, ну, речі, ну, насамперед гумотехнічні, але також там і великий цикл металообробки, за великим рахунком все, що завгодно. Так? Тобто, ну, там, по суті, можуть зібрати півтанка або півхамера. Так? Зворотне, зворот, зворотна інженерія, тобто все інженери візьмуть, опрацюють і поставлять на ринок. Щоби наступного разу те, що ви купляли дорожче, бо не отримали від забезпеченців вашого підрозділу, ви наступного разу так само купляли, але цілком ймовірно дешевше, і підтримували українського виробника. Бо насправді критично важливо зберігати промислову базу українську, підтримувати, бо це також важливо для нашої остаточної перемоги, для остаточної перемоги України. Чекаю на ваші коментарі, з мого власного досвіду теж їм напишу. Повторюся, ми люди дієві, нас цікавить не теорія. Не пишіть мені ваші здогадки, припущення і теорії, а пишіть тільки практику, так? Ви знаєте, що оці речі купляєте, пишете. Не знаєте – не пишіть. Не розпорошуйте нашу увагу. Дякую за увагу. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.